Друзі, хотів би почати з привітань. Сьогодні день чудових українських міст. Я давайте по черзі з заходу на схід. Перше місто — це Ужгород, наш чудовий такий західний форпост, ворота у Європу, місто, яке дивує своєю красою, гостинністю і, в принципі, є таким нашим, скажімо, місточком до європейської родини, до Європейського Союзу. Інше місто, вже воно так десь ближче до центру, місто Хмельницький, місто також чудове, красиве, прекрасні люди, на відміну від там якихось не дуже гарних, можливо, громад і міст, чудове керівництво, знає, що робити, як розвивати це місто і є прикладом для багатьох інших міст і громад України. Наступне місто, яке хотів би привітати, це місто Краматорськ. Місто героїв, місто, яке боронить, місто, яке захищає, місто, яке тримається. На жаль, зараз російська навала все ближче до нього. Наші хлопці і дівчата намагаються захистити його в першу чергу. Сподіваюся, що все буде добре, що ми зможемо дати гідну відсіч окупантам, і це чудове місто продовжить своє життя, продовжить в майбутньому, сподіваюся, на його розвиток. І останнє хотів би привітати Старобільськ. Старобільськ, на жаль, наразі окупований. Луганська область, чудове місто, чудові люди, з багатьма знайомий особисто. Раніше у міста було день народження 30 вересня, але тим не менш громада вирішила і навіть закріпила це у власному статуті, що тепер день міста і день громади як такої буде остання субота вересня. От сьогодні якраз ця субота чудова, і старобільчани святкують своє рідне, святкують день народження свого рідного міста. І, в принципі, дуже сподіваюся, що ми якомога швидше деокупуємо це місто, і воно буде знову під контролем України, розвиватися, цвісти, квітнути, розвиватися в реформі децентралізації, яка зараз йде. Тим не менш, сподіваюся, що це станеться якомога швидше. Всіх вітаю, всіх жителів цих чудових міст, ті, які і на заході, і в центрі, і на сході, Краматорськ. Сподіваюся, що все буде добре, і старобільчан також само, що ви таки повернетесь до себе додому. Всіх вітаю і обіймаю.